Астрологічний гороскоп для Терезів на жовтень місяць. З першого по десяте жовтня ваші професійні амбіції та комунікації в цей період будуть на першому місці. Це гарний час для аналізу та планування нових проєктів. Однак через ризик обману варто бути обережними з підписанням угод або взаємодією з новими партнерами, адже можливі маніпуляції або приховані аспекти. Можливі конфлікти з колегами або конкурентами, тому важливо контролювати свої емоції. Напружені моменти можна використати для розвитку нових ідей, але без різких кроків. Допоможе зміна в стилі поведінки та передачі емоцій. Вас чекає період активної діяльності, але це може підвищити ризик отримання травм. Будьте уважні на роботі або в спорті, уникайте надмірного фізичного навантаження. Розумний підхід до фізичних вправ допоможе вам зміцнити здоров'я. Будьте обережними при пересуванні та використанні інструментів. Любовне життя цього періоду буде досить динамічним. Гармонія у відносинах, якщо у вас є партнер, цей період сприятиме розвитку стосунків, поглибленню емоційного зв'язку. Однак через можливі раптові події, які можуть перевернути звичай, звичні плани, можлива нервозність. З одинадцятого по двадцяте жовтня удача у фінансовій сфері – це час для розвитку великих проєктів або укладання вигідних угод, але можливі конфлікти, зокрема в бізнесі або з колегами, тому уникайте агресії та не приймайте поспішних рішень. З тринадцятого жовтня посилення ваших інтуїтивних здібностей, що допоможе у веденні переговорів та плануванні. Підвищений рівень небезпеки. З п'ятнадцятого жовтня ризики пов'язані з інтелектуальними навантаженнями або напругою. Ви можете бути більш схильні до стресу, що може вплинути на ваше самопочуття. Важливо дотримуватись балансу між роботою та відпочинком, щоб уникати перенапруги. одинадцятого жовтня можливі несподівані події в особистому житті. Це може бути час раптових розставань або, навпаки, нових знайомств. Якщо у вас є відносини, будьте готові до несподіваних змін або потреби в перегляді ситуації. З сімнадцятого жовтня шанс на глибоке розуміння між партнерами, що сприятиме емоційній близькості. З двадцять першого по тридцяте жовтня. Можлива сильна напруга в роботі, конфлікти з керівництвом або проблеми через приховані інтриги. Важливо діяти обережно та уникати ризикованих фінансових операцій. двадцять восьмого жовтня ваша здатність до стратегічного мислення допоможе вирішити складні питання. Є ризики серйозних травм з двадцять п'ятого жовтня або аварійних ситуацій, підвищення рівня агресії навколо вас, тому потрібно бути обережними та уникати небезпечних ситуацій. тридцятого жовтня – день відновлення внутрішніх ресурсів для подолання труднощів. двадцять дев'ятого жовтня можлива холодність у стосунках, періоди відчуження або емоційної напруги з партнером, однак ви можете переосмислити ваше почуття і прийняти нові рішення у відносинах, що допоможе подолати складнощі.
Рунічний гороскоп для Терезів на жовтень. З першого по десяте жовтня руна Феху символізує матеріальні здобутки та успіх у справах. Цей період сприятливий для досягнення фінансових цілей, якщо ви будете діяти рішуче та впевнено. Однак необхідно уважно стежити за тим, щоб не втрачати здобутків через поспішні рішення або необережність. Феху також радить працювати на довготривалу перспективу та уникати конфліктів на роботі. Руна Хагалас вказує на можливі несподівані події або нещасні випадки. Це попередження про те, що ви можете зіткнутися з фізичними випробуваннями або травмами, тому краще уникати ризикованих ситуацій. Будьте обережними з інструментами, транспортом і важкими предметами. Руна Гебо символізує гармонію та баланс у стосунках. Вона підкреслює важливість взаєморозуміння та рівноправності з партнером. Цей період сприятливий для поглиблення зв'язку з коханою людиною. Якщо ви відкриті до компромісів, ваші стосунки зміняться. З одинадцятого по двадцяте жовтня руна Соло. Це символ успіху, особистої сили та впевненості. Вона свідчить про те, що ви отримаєте визнання у своїй професійній сфері. Успіх залежить від вашої ініціативи та здатності брати відповідальність за свої дії. Цей період підходить для масштабних проєктів і довготривалого планування. Руна Наутис вказує на обмеження та можливі перешкоди, які можуть виникнути через фізичні чи емоційні труднощі. Уникайте перенапруги, адже існує ризик виснаження або дрібних травм. Наутис радить вам проявляти терпіння та обережність, не намагатися прискорювати події. Руна Вуньо символізує радість і задоволення у відносинах. Ви відчуєте емоційне підкреслення, піднесення та гармонію в стосунках з партнером. Цей період сприятливий для романтичних зустрічей, нових знайомств і зміцнення почуттів. Насолоджуйтесь спільними моментами з коханою людиною. З двадцять першого по тридцяте жовтня руна Тейваз свідчить про те, що вам доведеться боротися за свої позиції та показати лідерські якості. Цей період може бути напруженим у професійній сфері через конкуренцію або внутрішні конфлікти. Але Тейваз вказує, що ваша сила та наполегливість допоможуть подолати труднощі. Ви зможете відстояти свої інтереси. Руна Ейваз говорить про необхідність бути обережними з різкими змінами у вашій діяльності. Вона також може вказувати на потребу захищатися від потенційних небезпек. Ця руна радить зберігати стійкість і обережність, особливо у фізичних навантаженнях або небезпечних ситуаціях.
Руна Отала символізує сімейні цінності та стабільність. Цей період буде сприятливим для зміцнення стосунків з партнером, особливо якщо ви прагнете створити міцний фундамент у відносинах. Отала також може вказувати на важливість спільних сімейних справ або турботи про будинок. Гороскоп здоров'я і снів для Терезів на жовтень. З першого по десяте жовтня є ризик перевтоми та стресу. Це може викликати м'язову напругу, головні болі або підвищену дратівливість. Також можливі проблеми з нервовою системою. Раджу зосередитися на фізичному відпочинку та уникати надмірних навантажень. Важливо звернути увагу на харчування, вживання заспокійливих трав'яних чаїв, продуктів, багатих на магній, допоможе від, від, врівноважити ваш стан. Цей період супроводжується інтенсивними та яскравими сновидіннями, наповненими символами внутрішніх страхів і підсвідомих бажань. Можливо, ви побачите сни про минуле, що вказують на необхідність вирішити незавершені питання. Сни можуть бути пророчими або відкривати важливі підсказки щодо теперішніх стосунків або планів. Особливо варто звертати увагу на сни, де присутні символи води чи дороги, що можуть вказувати на зміни в житті. З одинадцятого по двадцяте жовтня це період позитивної енергії та посилення імунітету. Ви відчуєте піднесення та поліпшення загального самопочуття. Однак варто бути обережними з фізичною активністю. Можливі незначні травми через поспіх або перевантаження, тому краще уникати ризикованих видів спорту чи небезпечної роботи. Також може загостритись хронічний біль у спині та суглобах, тому важливо дотримуватись режиму розвантаження. У цей період, період сни можуть стати більш оптимістичними та позитивними. Вони можуть бути пов'язані з досягненнями, успіхами або яскравими подорож, подорожами. Якщо ви бачите сни про підйом на гору або світлі простори, це вказує на позитивний розвиток у вашому житті. Можливі сни про людей, з якими ви давно не спілкувалися, що можуть нагадати про важливі зв'язки або минулі життєві уроки. Остання декада жовтня з двадцять першого по тридцяте жовтня може принести виснаження та зниження енергії. Будьте обережні з надмірною активністю, оскільки можливі травми через втому. Також можуть виникнути проблеми з дихальною системою або загострення алергії. Підтримати здоровий баланс між роботою і відпочинком. Більше часу проводьте на свіжому повітрі та намагайтесь легкою фізичною активністю. Займайтесь, щоб підтримати загальний тонус. Останні дні жовтня можуть бути емоційно насиченими. Сни можуть бути інтенсивними з елементами боротьби, конфліктів або навіть переслідувань. Це може бути свідченням вашої внутрішньої боротьби та страхів, пов'язаних з прийняттям рішень або змінами в житті. Приділіть увагу символам смерті або відродження у снах. Вони можуть символізувати нові етапи в вашому розвитку та необхідність трансформації.